Андрій, ти так задумався, що аж кепку зняв свою.
Та задумався, бо хочу розказати якось нашим підписникам, клієнтам про цю візитівку.
Яку візитівку?
Ну це ж візитівка.
Це мапа, наче.
<laughs> Ну дивись, все відносно. Ми дійсно робимо мапи, котрі можемо вішати в інтер'єрі, да, і вона буде чудово виглядати. Але насамперед це візитівочка. Такий невеличкий кейс від себе скажу, наприклад, да, що ми робимо. Наприклад, у мене є якісь клієнти, конкретний клієнт, котрого я поважаю, люблю, але весь час переживаю за що? За те, що він мене забуде, цей клієнт. Да? Думаю, що він мені не дзвоне, що він не дзвоне, де він пропав? Що роблю? Набираю йому, нагадую про себе. Проходить півроку, він бац, знову мене забув. Тому що я роблю? Я дарую йому отаку от, дивись, от уважно сюди, така коробочка. Да? Тобто тут у нас мапа України, тут логотип клієнта. І саме головне, тут мій логотип з QR-кодом, котрий, грубо кажучи, завжди легко сканується. І людина цю штуку вішає у себе в офісі або вдома, і він точно знає, що він мене завжди знайде по цьому QR-коду. Як тобі ідея така взагалі?
Я би такого не догадався.
Серйозно?
Ну да, цікаво дуже.
<laughs> Ну давай тоді будемо поступово знімати ролики про нашу мапу і розказувати взагалі, де можна буде її з часом приміняти, не тільки як елемент інтер'єру, але як корисну річ. В даному випадку це що у нас? Візитівка, правильно?
Зрозумів.
Да, ну.